Привіт! Зараз ми поговоримо про нескінченні періодичні десяткові дроби. І так, вам вже відомо, що для того, щоб перетворити звичайний дріб у десятковий, необхідно, щоб при розкладі знаменника цього дробу на прості множники ми не отримали чисел, відмінних від два та п'яти. Згідно із цим правилом, виходить, що дріб три одинадцятих перетворити у десятковий у нас не вийде. Проте, якщо ми все-таки візьмемо та поділимо три на одинадцять у стовпчик, отримаємо досить цікавий результат. Це ділення можна буде продовжувати нескінченно довго. І частка матиме вигляд нуль кома два сім два сім два сім і далі ставимо три крапки. Ось цей запис означає, що наше ділення буде відбуватися нескінченно довго, а цифри два і сім будуть повторюватись. Такий запис означає, що два і сім будуть повторюватись безліч разів. І кінця цьому числу не буде. Числа, схожі на отримане, називаються нескінченними періодичними десятковими дробами, або ж коротше, періодичними дробами. У цих визначеннях є слово періодичний. І воно означає, що якась цифра або група цифр буде повторюватися. У нашому випадку, коли ми ділили три на одинадцять, ми отримали число нуль кома два сім два сім два сім і так далі. І ось це число прийнято записувати наступним чином. нуль, потім ставимо кому, а далі пишемо двадцять сім у дужках. А читати такий запис ми будемо як нуль цілих і двадцять сім у періоді. Якраз ось ця група цифр два і сім буде називатися періодом дробу. Взагалі, період може містити в собі довільну кількість цифр. Одну, дві, три та будь-яку іншу. А також перед ось цим періодом у самому десятковому дробі може йти ще якась кількість цифр, яка не буде повторюватися. Ну, наприклад, при діленні якогось одного числа на інше ми можемо отримати десятковий дріб нуль цілих один два, а потім, наприклад, у нас буде три і чотири повторюватись нескінченно багато. Тоді таке число ми запишемо як нуль цілих дванадцять, а потім цифри три та чотири ми запишемо у дужках. Тобто цифри три і чотири будуть складати період цього дробу. Тобто цифри три та чотири будуть періодом ось цього нескінченного періодичного десяткового дробу. Коли ми говорили, що дріб три одинадцятих не можна перетворити у десятковий, ми мали на увазі, що його не можна записати у вигляді скінченного десяткового дробу. Тобто такого дробу, у якого цифри після коми рано чи пізно закінчаться. Тепер сформулюємо наступне.
При діленні натурального числа на натуральне ми можемо отримати або теж натуральне число, або звичайний десятковий дріб, або ж нескінченний періодичний десятковий дріб. Запам'ятайте ще таке, що якщо вам необхідно перетворити дріб у десятковий, то вам необхідно виконати ділення чисельника на знаменник у стовпчик. А в результаті ви можете отримати один із трьох вище зазначених випадків. На цьому все. До нових зустрічей!